Восторгі від цих біодобавок. Е, Значить, я почала з печінки і кишечника. Для цього у нас є артишок, прекрасно чисте печінку, відновлює клітини печінки і е, листя оливи. Вранці встала, на водичку накапала двадцять капелек, випила все. У мене проблеми з печінкою і з кишечником. Мало того, я вам скажу, мені лікар заборонив їсти фасоль, горох, тому що я попадала по скорой помощі з кишечними коліками. Я думала, що мені вже буде кінець. Він сказав, у вас там спаєчне захворювання, тому вам цього нічого не можна. Після того, як я пропила оце, слідом оце, я вирішила спробувати. Наварила борщу з фасолею, пригласила дітей, вони поїли, і я з ними. Нічого, ніч пройшла хорошо. На слідуючий день я цей борщ доїла. Ну, думаю, це вже все, мені кінець. Прекрасно. Значить, воно мені відновило від, е, підшлункову залозу. І так, це прекрасні два апарата. І оце з чого треба починати, це, це з кишкево-шлункового тракту. Є ще для кишкового, кишкового тракту у нас ще інші. Ну це ж як я про все почну розповідати, ви заморитесь слухати. Є у нас така спіруліна. Її можна пити, ну, постійно. Це що? Це теж кладізь вітамінів, мінералів, всього необхідного для людини. І е, чистіший, натуральніший білок. Значить, в одному грамі оцього білка, який знаходиться в спіруліні, це вважайте, що ви з'їли кілограм говядини. Дуже. Два рази в день і у вас є енергія, у вас відновлюються клітини, ті, що там десь порушені всередині вас, ми ж не знаємо, що всередині. Дає енергію, тобто прекрасно. Я вже другу баночку почала пити, я його буду пити постійно. Мало того, спіруліна затримує процес старіння. Тобто замідляє процес старіння. Хто з нас хоче старіти? Та ніхто не хоче. <laughs> Я теж не хочу. От. Є у нас заспокійливе, це масло лаванди. Є масло лаванди, є у нас і БАДи. О, це, ну, його і на шкіру, і е, можна ванну приймаєш, де сім капельок і прийняв. Воно дуже за, заспокоює нерв, нервову систему, а ми ж знаємо, що всі в нас хвороби від чого? Від нервів. О, тому це у нас є таке масло. Ще я хочу сказати, тут є жіночки помолодше мене, вітекс священний. Я вам е, приведу приклад. У мене знайома жіночка, їй тридцять сім років, у неї дуже великі проблеми жіночі, там, ну, чуть ли вже діло Ой, вибачте, чоловіки, ну, проблеми в жінки були страшні, вона вже не знала, що робити. І я їй оце порадила пропити. Це відновлює гормональний фон. Вірніше так скажемо, вона якийсь зробила укол противозачаточний. І він оцей укол їй, це їй пропис... це їй укол цей дала лікар в лікарні. Він її довів до того, що в неї почався, пробачте, клімакс, мабуть. Тобто вона себе почувала дуже погано, в неї кровотечі сумасшедші були, просто не знала вже, що робити. От, і вона мені жалілася, я говорю, ну може ти спробуєш. Вона не хоче йти на... на... Так, вона пішла, і їй так і сказали, що да, це той укол, який ти зробила, це він тобі наробив, він тобі збив гормональний фон. І оце відновлює. То вона пропила вітамін С з артишоком, це я їй порекомендувала, бо вона стала полніть, вона стала поправлятися дуже. В неї зупинився процес пополнення, ну, то есть набору весу, от, а потім вона це пропила. То вона прийшла, я говорю, ну що, будемо далі пити? Та ні, у мене вже все хорошо. Я говорю, так може закрепим? Ні, ну потім я посмотрю. Тобто дуже добре спрацював. Мало того, у кого немає дітей, от жінки не можуть мати діточок, то пропивають. У нас є і для чоловіків, і для дівчат, для жінок. І діти, мака перуанська, значить, екстракт з вітексу.
Ще мака перуанська ще є і вітекс. Да, шаплони, да.
І оце пропиває пара, і з'являються діти. Мало того, що розказували дівчата, які давно тут працюють, що приїжджали в Турцію, там фестиваль був, привозили цих діточок, всіх, хто народився завдяки, значить, компанії «Ерсаг». І їх там привітствували.
Дякуємо.